Всім привіт, друзі! От бачите, у нас погода сьогодні. Ну, на камері так не видно. На камері видно краще, сніг валить. Так як було 17 січня, може, трошки краще. 17 січня за Winnipeg дуже багато аварій були, дуже такі величезні аварії були. Там було задіяно дуже багато машин в цих аваріях. Це такий був шторм, був дуже сильний вітер і сніг. І всі потім навкруг Winnipeg всі до вечора були закриті траси. Я якраз був недалеко за містом, але якимись стежками, якимись вуличками я потрошки-потрошки проїхав. Сьогодні також був, але сьогодні знов скористався тими стежечками, такими маленькими дорожками. Траса не була закрита, але видимість була практично нульова. Друзі, сьогодні ми поспілкуємося про той останній шанс, хто в Канаді, хто має оцей тимчасовий статус, в кого скоро буде закінчуватися, можливо, оці договори на роботу, ваш work permit. Але перед тим, як я почну, розкажу, попрошу вас підписатися, підтримати українськомовний контент, також поставити вподобайку, пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок цього, які ваші думки. Отже, погнали. Перше, це Трюдо пішов у відставку, всім відомо, ніхто не знає, хто буде новий прем'єр-міністр, чи це буде голосування, чи це будуть чекати того голосування, коли воно й мало бути осінню, так? Ніхто не знає, що чекає, і, можливо, прийде якась інша влада, якщо це такі, як ліберали, то вони більш за імміграцію, більше за такі дії свої, так? Якщо це консерватори, то ви розумієте, що будуть дуже жорстко скорочуватися, і так вже ходить інформація, Що Канада 2,8 мільйона отих тимчасових, з тимчасовим статусом, у кого якісь проблеми, вони будуть відправляти назад з Канади на протязі 3 років. Не знаю, чи підпишуть вони це, чи не підпишуть, але це вже дзвіночки про те, що відбувається. Це дзвіночки про те, що у когось півроку work permit, у когось рік. Не тратьте час, маєте ще трішки часу на те, щоб швидко його продовжити, тому що невідомо, що буде. І якщо ви не встигнете з піаром, наприклад, не подастеся на нього, або вам відмовлять, якісь там неправильні документи подасте, ну будь-що може статися. Не треба думати, от я подав на піар і буду собі чекати. А якщо, наприклад, в тому піарі вам прийде відмова, що ви будете потім чекати? Вам прийдеться просто залишити країну, не зможете подати ще раз на піар, тому що у вас не буде ніяких офіційних умов для того, щоб перебувати в Канаді. Зрозумійте те, що зараз відбувається, і віднесіться до цього дуже серйозно. Канада вже скорочує, дала вже, це вже офіційно, вже є. Навіть коли перед тим, як Трюдо подавав відставку, то вони вже трішки пригальмували, ну так конкретно пригальмували нових іммігрантів. Буде ще жорстче, буде ще гірше, тому що що відбувається? Канада зараз дуже багато має іммігрантів, так? І люди з усіх країн світу, хто хоче іммігрувати в Канаду, люди іммігрують, так? І що відбувається? А відбувається дуже великий швидкий ріст населення Канади, і не встигає медицина за цим, тому що ви самі знаєте, хто не знає, то скажу, в Канаді такі професії, як електрик, гідравлік, медицина, лікар. Вам потрібно вчитися тут, вам потрібно пройти якийсь період часу, так, пару років, щоб стати, ну, на медицину, чи навіть електриком, чи ще щось. Ну, зараз говоримо про такі важливі рамки: це медицина, це поліція, це пожежники, швидкі, виходить, так, в медицину віднесемо. Їх всіх не хватає. Вже жорстке перенаселення, вже жорстко людей не хватає. І що потрібно розуміти, що якщо ви, наприклад, будете тягнути, я думаю, що нова влада, новий прем'єр-міністр буде ще більше прижимати, який би він не був, більше за мігрантів чи менше, все рівно будуть прижимати жорстко, тому що страждає саме в першу очередь то, що я назвав. В другу очередь це піднімаються ціни, нехватка роботи, постійні куча напливу всяких таких тимчасових працівників на візах, ну, CUAET, там не CUAET, всі, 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 всі. Дуже великий попит на роботу, дуже багато людей на одне місце там, так? Дуже великий вибір є людей, а робіт мало. Також rent підріс просто. От я більше 2 років в Канаді. Коли я приїхав в будинок, ви хочете от окремо стоящий будинок в хорошому районі, подальше від центру, то ви хочете, наприклад, так, щоб з гаражом, з basement ом. Раніше реально було за 1600, коли я тільки приїхав в Канаду, 1700 реально можна було знайти. Зараз, я думаю, це я недавно дивився, тиждень назад просто, мені не потрібно, але я дивився. Це було все, що я міг знайти, такий собі варіант, більш-менш нормальний, непоганий, не дерьмовий, але й не найкращий, це 2200. Ціни просто, просто космос. Це, розумієте, щоб хороший варіант, що можна було знайти за 1700 2 роки назад, реально можна було знайти, то зараз це 2500, 2700. Щоб ви розуміли, наскільки ціни пішли вверх. Зарплати залишилися на місці. І щоб оце все вирівняти, щоб вернути економіку, щоб трішки Вернути це все в своє русло, потрібно якнайшвидше припинити міграцію в Канаду, тому що зараз на даний момент має залишитися просто самий мінімальний наплив з тих, наприклад, самих таких потребуючих професій, екстрених таких професій в Канаді, які реально дуже срочно потрібні. Вони, думаю, там теж трошки зменшать, але повністю там повітря не перекриють. А от всім решта перекриють 100%. Хочете вірити, хочете ні. Казав я вам, хто дивиться мене давно за CUAET, що закриють нафіг той CUAET. Рухайтеся. Скільки багато раз після CUAET, а зараз вже ніхто не пише, бо вже багато часу пройшло. Але скільки писало, а як попасти в Канаду, а як це, а як то? Немає вже ніякого попадання в Канаду. Є люди, які там після 4 лютого робили CUAET, то вони ще мають якийсь шанс попасти в Канаду, і то вже без work permit, без медицини, ну, без всяких цих фішок, розумієте? І час то йде, розумієте? І якщо ви от зараз дивитеся, послухайте мене, візьміть якнайшвидше продовжіть work permit. Тому що те, що я назвав, це дійсно так відбувається зараз в Канаді, це дійсно так і є. І країна з дуже височезною економікою і з хорошим рівнем життя перетворилася трішки на трошки нижча планка впала. І щоб це вернути, потрібно щось зробити з іммігрантами. І зрозумійте, що то, що великий приріст емігрантів, так, воно зразу піднімає економіку, але з часом воно нічого доброго не робить для економіки, тому що, я ж ще раз кажу, тільки що вище все сказав, що і чому. Так що, друзі, маєте ще трішки часу, робіть якнайшвидше. Ніхто не знає точні терміни, ніхто не знає нічого, але знаю точно, що новий уряд буде в кінці березня. Так що, друзі, або початок квітня максимум. Друзі, і діючий уряд поки що Трюдо виконуючий обов'язків, цей краник все рівно прижимає. І це не означає, що у вас є там якийсь зазор часу. У вас його немає. Вам потрібно діяти негайно, у кого є проблеми. Тому що ви можете не залишитись в Канаді. А є такі люди, які реально хочуть тут залишитися. І щоб не було біди, ви маєте ось це зробити негайно.
Якось так, друзі. Боже, сьогодні просто добирання додому — це якась трагедія. Самі бачите, от ми скільки їдемо, і з якою я <laughs> швидкістю рухаюся, як зашвидко я їду. Так що, друзі, якось так. Бережіть себе, саме головне, бережіть своїх близьких, своїх родичів. Не дивіться на тих лузерів, які нічого ніколи по житті не можуть добитися, які розказують: не роби так, не ходи так. Дивіться на тих людей, які сильні, дивіться на тих людей, які піднімаються з тих колін, йдуть далі, і вони просто є сильні люди, вони просто вміють бути сильними і вміють боротися з тяжкими моментами в житті, так? Не потрібно ніяких вам лузерів, не потрібно вам ніяких порадників, які вам порадять. Дуже багато людей в Канаду не попало завдяки таким порадникам. Я казав кожного майже відео, коли поки був відкритий CUAET: люди, ви маєте час. Канада дає одноразову допомогу. Приїдьте, готель безкоштовний, подивіться. Подивіться на Канаду, чи підійде вам, чи не підійде. Скільки цих псевдоблогерів було, які там розказували з Європи, які навіть ніколи не були в Канаді, ніколи, розумієте? Розказують, та там так погано, та там то, зі слів моїх друзів, просто хейт, зловити відосик на такій класній темі. Звісно, люди хейт ловлять. Я завжди казав, в мене невелика аудиторія, але я їй дякую дуже сильно. Я собі потрошки-потрошки набираю аудиторію. Але я завжди чесний, завжди прямо кажу і завжди кажу, от канал називається «Простими очима», то що бачу, то і вам переказую, друзі. Нема ніяких тут секретів. Ви бачите, що всі мої відео, чому в мене така рубрика? Що я знімаю, раніше я знімав на самому початку себе, показував себе, їхав там, йшов, знімав себе. А тепер кожне відео моє — це дорога. Тому що ви бачите реальність, там, сірість, наскільки вона є, все як є, без всяких красок, без нічого. Отак як є, там якісь будиночки неухожені, ще щось, ще щось. Я вам показую все, що є. Я вам правду кажу. Добре, друзі, відео затягнулося. Стараюся завжди в цей формат вже останнім часом входити 10, там, 12 хвилин, вже 15. Друзі, Все ж таки бажаю вам всього найкращого. Бережіть, ще раз повторюсь, себе і свою родину. Це саме найголовніше. Ви нікому нічому в житті не винуваті. Так що, якось так, друзі. Зустрінемося з кимось в наступному відео, а з кимось в Winnipeg. До нових зустрічей!